Поліція оприлюднила нові деталі у справі вбивства колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Правоохоронці кажуть, злочин був ретельно спланований. Особу нападника ще не встановили, на слід вбивці поліція поки не вийшла. Розслідування ведуть спільно Нацполіція, ес бе у та прокуратура. Також правоохоронці готують матеріали щодо незаконного витоку відео із місця злочину в телеграм-канали. Версію про російський слід називають однією з головних. Зв'язку із вбивством Ірини Фаріон у цій справі немає. Також, за даними правоохоронців, стрілянина сталася об одинадцятій тридцять сім у ближньому центрі Львова на вулиці Єфремова. У політика стріляли вісім разів. Чоловік помер до приїзду медиків. На відео з камер спостереження видно, що нападник, який мав вигляд як кур'єр доставки, підбіг до Парубія позаду та зробив декілька пострілів. У прокуратурі зазначили, що стрілець використав вогнепальну короткоствольну зброю. Після цього втік. Правоохоронці розпочали спецоперацію «Сирена», збільшили кількість патрулів та блокпостів, перевіряють машини й документи. За даними поліції, шукають чоловіка, схожого на людину на відео. Парубій за півроку до вбивства просив надати йому державну охорону. Йому відмовили, про це заявили в управлінні державної охорони. Там кажуть, що відомство виконувало задачі виключно в межах законодавства, а Парубій не входив до переліку посадовців, яким надають держохорону. Згідно із законом, державна охорона обов'язково надається у місцях постійного чи тимчасового перебування таким високопосадовцям, як голові Верховної Ради, прем'єр-міністру, голові Конституційного суду, голові Верховного суду, першому заступнику та заступнику голови Верховної Ради, першому віце-прем'єр-міністру, міністру закордонних справ, генеральному прокурору, міністру оборони. Після завершення строку повноважень посадовців забезпечують охороною лише впродовж одного року. Окрім того, протягом строку їх, їхніх повноважень охороною забезпечують також і членів їхніх родин. Ми будемо із цим обов'язково розбиратися, тому що півроку тому Андрій звертався з заявою про надання йому охорони. Охорони охорона надана не була. Були до цього повідомлення про те, що Про те, що декількох державних політичних діячів для них є загрози, і про це зазначив народний депутат Ар'єв, будуть підняті документи із цим питанням. І будуть відповідати всі ті, хто замовив підле вбивство Андрія, розстріляли в спину, як енкаведисти розстрілювали українських патріотів у тридцятих і сорокових роках, підсумував Ар'єв. Разом із тим у державній охороні кажуть, що після завершення каденції державна охорона зберігається лише протягом року. Винятком є ситуації, коли стосовно таких осіб набирає чинності обвинувальний вирок суду. Парубій був головою Верховної Ради від дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року, відтак термін його державної охорони завершився у двадцятому році. Раніше ж народний депутат, мабуть, один із перших, Ар'єв, і розповідав про те, що просив Парубій відновити ось цю державну охорону ще за півроку до своєї загибелі. Також Петро Порошенко приїхав до Львова, там він зробив заяву щодо вбивства Парубія. Політик каже, що йому важко говорити про Андрія в минулому часі, і, за його словами, у Львові з'явилося місце страти українського патріота. Порошенко пообіцяв знайти виконавців злочину, і для цього його команда зробить усе можливе. В Україні та світі продовжують реагувати на цинічне вбивство колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія. Президент Володимир Зеленський, спікер парламенту Руслан Стефанчук, омбудсмен Дмитро Лубінець та керівник ГУР Кирило Буданов висловили свої співчуття близьким та рідним. Буданов заявив, що вороги намагаються посіяти страх і хаос, щоб зламати волю українців до спротиву. Слова підтримки прозвучали і від європейських політиків. Президентка Європарламенту Роберта Мецола заявила, що шокована таким жахливим вбивством. Пані посол Є С в Україні Катерина Матернова закликала притягнути винних до відповідальності. Також міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський згадав про своє знайомство із Парубієм ще у дві тисячі чотирнадцятому році та висловив співчуття. І також обов'язково подивіться останнє інтерв'ю Андрія Парубія для фільму «Мова свободи» сьогодні о двадцять першій нуль нуль на телеканалі «Еспресо». Попрощатися із Андрієм Парубієм можна буде завтра у Львові. О дев'ятнадцятій годині в соборі Святого Юра відбудеться парастас, а другого вересня о дванадцятій розпочнеться чин похорону. Загальноміська церемонія прощання відбудеться о тринадцятій тридцять на площі Ринок. Поховають політика на Личаківському кладовищі.
Андрій Парубій багато зробив для України і прагнув зруйнувати Російську імперію, щонайменше в головах українців. Був комендантом Помаранчевого та Євромайдану, секретарем ер ен бе о, народним депутатом та головою Верховної Ради України. І саме в цих установах ухвалювалися не просто важливі, а історичні для нашої країни рішення. Парубій активно долучався до ключових подій новітньої історії. Під час Помаранчевої революції був комендантом Українського дому та отримав відзнаку, відзнаку визначному учаснику Помаранчевої революції. У період Революції Гідності став теж комендантом Майдану і координатором загонів самооборони, які двадцять другого лютого чотирнадцятого року взяли під контроль урядовий квартал у Києві. Ініціатор встановлення пам'ятника Степану Бандері у Львові Андрій Парубій також був ініціатором встановлення пам'ятника ще у дві тисячі одинадцятому році і разом із колегами-депутатами розпочав збір коштів на завершення будівництва меморіалу. Секретар ер ен бе о і депутат Верховної Ради в чотирнадцятий рік після перемоги Євромайдану та усунення Януковича від влади тоді обов'язки виконував президента України Турчинов, і Парубія призначили секретарем Ради національної безпеки і оборони. Саме на цей період і припала анексія Криму Росією та початок бойових дій на сході нашої країни. На своїй посаді він координував антитерористичну операцію проти російських сил. І в березні того ж чотирнадцятого Парубій доручив Міністерству внутрішніх справ посилити охорону ядерних об'єктів, а згодом ініціював перевірку діяльності російських телеканалів на предмет пропаганди війни, сепаратизму та розпалювання міжнаціональної ворожнечі. В шістнадцятому році його обрали головою Верховної Ради. За відповідне рішення тоді проголосували двісті вісімдесят чотири народні обранці. І найбільше тоді їх було від фракції бе пе пе та Народного фронту. Був на посаді до дев'ятнадцятого року. У дев'ятнадцятому проти Парубія було відкрито справу за підозрою у втручанні у виборчий процес. У двадцять четвертому він став одним із багатьох політичних і громадських діячів, які висловили підтримку полковнику Роману Червінському, обвинуваченому у перевищенні службових повноважень.
І згадаємо, як у дев'ятнадцятому році під час розгляду законопроєкту, який дозволяє парафіям У П Ц М П переходити до Православної церкви України, між спікером Верховної Ради Парубієм та головою фракції «Опозиційний блок» Новинським стався конфлікт. Під час голосування Новинський піднявся до Парубія у президію та вимагав зняти документ із розгляду, на що Парубій відповів йому: «Відійди від мене, нечисть». Також ми пам'ятаємо закон про мову та підписання Томосу, а ще як у дві тисячі десятому році під час ратифікації Харківських угод Андрій Парубій приніс до зали парламенту димову шашку, запаливши яку намагався зірвати голосування. Дякуємо за все і вічна пам'ять.